Ефір «Ранкова кава», і сьогодні він присвячений такому поняттю, як тінь. Про що будемо говорити? Будемо говорити про те, як живеться, коли ця тінь проявлена, і як живеться, коли ця тінь не проявлена. Якщо ви вперше дивитесь цю тему в мене на сторінці, будь ласка, в актуальних, в закріплених є така штучка і написано «тінь». Переходьте, читайте з самого початку. Поїхали. Почнемо з непроявленої тіні. Як вона проявляється в нашому житті? По-перше, у кожного своя тінь, у кожного своя якість, яка не проявлена. Візьмемо таку якість, яку точно всі бачили, яка дуже <laughs> розповсюджена. А це такий феномен, як щаслива матуська трьох ангелочків, жінка якогось Івася. Що ця жінка, в принципі, як вона проявляється по життю? Вона не може проявляти агресію, і вся її агресивна частина витіснена в тінь. Як це проявляється у житті? Це проявляється тим, що вона бажає в основному в коментарях здохнути гарним, красивим, вільним жінкам, які роблять те, що хочуть. <clears throat> Тобто розуміємо, що ця частина витіснена її повністю в тінь. Так? Якщо візьмемо ще один такий класний, дуже розповсюджений – бути вразливою, бути слабкою. І бути слабкою – це просити допомогу, плакати, відчувати те, що потрібні інші люди. Та? Просто, що зараз потрібна підтримка інших людей. Якщо це витіснено в тінь, то як з цим живе людина? А це всемогутня жінка, яка допомагає всім, яка поклала своє життя для того, щоб діти, онуки або хто там був щасливим, яка собі все обмежує, але обов'язково купує все це або чоловіку, або рідним. Чому така сама компенсація? Тому що в цих всіх діях закладена фантазія, що коли я цю жертву принесу, то всі побачать, як я страждаю, і потурбуються про мене. І є одна дуже така цікава характерна особливість в цій тіні – постійне відчуття самотності. Тому що коли я не здатна пред'явитися світу своєю частинкою такою ранімою, да, такою своєю слабкостю, да, тоді я одна. Тому я не бачу, що інші люди також це відчувають. Тоді я не можу знайти тих, з ким би я була б на одній хвилі. Тому я не можу ні з ким це розділити, тому що розділити – це також слабкість. І в цьому випадку приречені на таку собі самотність. Що трапляється, коли людина інтегрує собі тінь? Кайфує від життя.
Реакція, коли тобі кажуть, ах ти ж сука, а ти така, допустим. Ну, тобто немає протесту. Коли є дозвіл будь-яким частинам проявлятися, погано забарвленим в нашому соціумі, добре забарвленим в нашому соціумі, та? Або для когось добре, для когось погано. Немає реакції, ніби зі мною щось не так, коли на це хтось тикає пальцем. Да? В принципі, на людей, що тикають пальцем, відсихає реакція. Да? Або можуть сказати, там, да, коли тебе бабки будуть обзивати шльондрою, тебе це не буде колихати, бо ти вже свою внутрішню шльондру давним-давно прийняла і сказала, ну буває, ну що поробиш, ну всі ми жінки, якби люди, да? І в цьому з'являється смак до життя, коли є згода зі своїми потребами, які перестають, не можна сказати, що вони перестають на 100%, так, може щось залишатися, якесь почуття провини, якесь почуття сорому, але енергії задовольняти свої потреби з'являється більше, рухатися, дозвіл собі на задоволення свого хочу, на пред'явлення себе, на вибір людей, які вибирають таку, як є, і яких вибираю я. Це одне з головніших. Я можу не вибирати, тому що мені не обов'язково бути доброю, гарною, класною дівчинкою, яка вибирає всіх. Я можу не вибирати, я можу відмовляти. Я можу відмовляти мамі, я можу відмовляти чоловікам, я можу відмовляти подрузі, коли не хочу. Це дуже важливі якості, які розпаковуються при роботі з тінню. Тож, якщо ви ще не дійшли до практикуму тінь, який складається з трьох основних таких китів, це виявлення тіньових якостей, інтеграція тіньової якості на рівні особистості і інтеграція на рівні сімейної системи за допомогою медитативної практики. А також там є коротесенька така теорія. Ціна практикуму тіні 20 євро. Будь ласка, пишемо в коментарях «хочу» і забираємо свій такий квиточок до проявленого життя. Гарного дня, до зустрічі!